Діток вкотре вчили пішохідним правилам, а водіям ще раз нагадали про правила дорожнього руху у місті. Громадська організація «Об'єднання «Самопоміч» дев'ятого квітня провела акцію в рамках проєкту «Безпечне місто». Біля шостої та сімнадцятої шкіл учнів молодших класів активісти запитували про те, як правильно переходити дорогу. За відповіді малечі дарували кульки.
Колір світлофора є зелений, червоний і жовтий. На зелений що, що робимо?
Ідемо.
Йдемо правильно. На червоний що робимо?
Стоїмо.
Стоїмо. А жовтий про що говорить?
Готовимось.
Готово, умнічка. Ну, от все знає.
На який колір ви переходите?
На зелений.
Так, молодці. А куди ви дивитесь, коли переходите дорогу?
Спочатку направо, а потім наліво.
Ні, діти, спочатку наліво.
Наліво, направо. Наліво і направо.
У рамках акції волонтери стояли на тротуарі з дорожніми знаками, аби водії не забували, що швидше сорока кілометрів за годину по місту рухатися не можна. Також активісти «Самопомочі» роздавали водіям прапорці та листівки, аби вони знали свої права при спілкуванні з працівниками дорожньої автоінспекції. Як зазначає голова організації Наталія Чиш, робота із населенням – головна мета таких заходів.
Ми сьогодні продовжуємо акцію «Безпечне місто». Ми сьогодні охопили дві школи, роздаємо кульки дітям, питаємо, чи знають вони правила дорожнього руху. Також ми навчаємо наших водіїв, ми не навчаємо, ми просимо, що по місту треба швидкість якомога повільніше. Тому в тому є наша акція «Робота з населенням».
Майже усі дітки, яких питали про правила пішохідного руху, відповідали правильно. Але, як зазначає керівник волонтерського штабу «Самопомочі» Олександр Рибак, безпека дітей часто залежить тільки від водіїв.
Одна з нашої мети – це привернути увагу водіїв до того, що наступила тепла пора року, весна, діти вийшли на дорогу, вони гуляють в рухливі ігри, м'ячі, м'ячі викочуються на дорогу, і водії мають бути дуже уважними, тому що на сьогоднішній день велика небезпека того, що діти можуть потрапити під машину.
Акція